Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Ангеліна Писанюк, випускниця курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Ангеліна навчалася за програмою ай ті Generation від Міністерства цифрової трансформації та за фінансування компанії Binance. Ангеліна, привіт!
Привіт!
Ангеліна, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Наразі я працюю у невеликій байинговій компанії A D W на позиції фронтенд-розробниці.
Ким працювала до ай ті і чому вирішила перейти в цю сферу?
До ай ті я працювала репетиторкою англійської мови офлайн і онлайн, але вирішила змінити ракурс свого життя і побудувати кар'єру в ай ті.
Очікування, реальність.
Знадобилося набагато більше вкласти сил, <laughs> ніж я колись могла уявити.
Добре, а щось хорошого?
Мрії почали здійснюватись, і я вже на початку свого кар'єрного шляху, і я сподіваюся, що все буде тільки краще і краще з кожним роком.
Ангеліна, скажи, будь ласка, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу?
А зараз я можу більш впевнено планувати своє майбутнє, будувати плани, які, я впевнена, точно здійсняться. І це дуже сильно мене мотивує і заряджає мене енергією на дії.
Ангеліна, скажи, будь ласка, що було найскладніше у навчанні для тебе?
Для мене було найскладнішим не опускати руки і побудувати свій день і свій тиждень так, щоб максимально вкладатися в навчання.
Можливо, є якісь лайфхаки, поділишся з нашою аудиторією?
Мені дуже сильно сподобалася найперша презентація, коли ми тільки почали навчання в GoIT, скільки часу потрібно приділяти на навчання протягом тижня. І там також була така дуже цікава діаграма, план дій на тиждень. Спочатку читаємо конспект, потім дивимось лекції в записі, потім виконуємо автоперевірку, потім домашку, потім, ну, потім відвідуємо вебінари, потім робимо домашку. І цей план е, дуже структурував моє навчання.
Клас, супер. Е, треба прислухатися до того, що рекомендують у GoIT, так?
Звичайно, <laughs> все це перевірено часом і багатьма успіхами, я впевнена.
Ангеліна, давай поговоримо про працевлаштування. Е, скільки часу пройшло після завершення курсу до моменту працевлаштування? Скільки відгуків ти на вакансії відправила і скільки співбесід пройшла?
А, Від моменту закінчення навчання до того, як я знайшла роботу, пройшло мінус три тижні, <laughs> тому що я знайшла роботу до кінця навчання, мені дуже пощастило. А, Я почала шукати роботу по рекомендаціям курсу Soft Skills е, ще десь у лютому, можливо, всередині чи наприкінці. Е, І е, я оформила свій профіль е, LinkedIn і своє резюме, е, перероблювала його, напевно, разів п'ятнадцять мінімум. Ну, це ще було до і після того, <laughs> як прийняли моє резюме. Ось, ем, і я подавала всього шістдесят п'ять заявок, е, з яких було тільки одна пропозиція тестового завдання на безоплатне стажування, е, і нуль співбесід. Ось. А, а потім, м, завдяки моєму гарно оформленому профілю в LinkedIn, мені написала рекрутерка, а, запропонувала пройти тестове завдання і співбесіду з нею, м, онлайн. Ось, і після успішного проходження і співбесіди, і тестового мені запропонували цю роботу.
Супер, дякую за цю історію. Тобто, по факту, якщо відділ кар'єрного сервісу рекомендує виправляти резюме <laughs> навіть п'ятнадцять разів, то варто це робити, так?
Звичайно, потрібно дослухатись до порад професіоналів.
Добре, тоді запитання. А чому п'ятнадцять разів, що не можна було з першого разу все виправити?
<laughs> А, ну, немає межі, е, цьому совершенству.
Досконалості.
<laughs> Так, так, так.
Зрозуміло, дякую. Ангеліна, скільки всього за в тебе часу зайняв пошук роботи?
А, всього я шукала роботу, м, коло двох місяців.
Угу, зрозуміло. Чи був такий період, коли хоч опускалися руки, і ти така, ну все, далі я вже не можу, мені дуже важко, там не хочу, і так, ну, і закрадались якісь сумніви?
А, протягом навчання чи протягом пошуку роботи?
Протягом пошуку роботи і протягом навчання давай також поговоримо.
Якщо чесно, десь раз на місяць наступав такий період, коли опускалися руки, тому що це насправді дуже важко і до, до цього треба бути готовим, викладатись на повну. А, але, м, я пам'ятала про свою мету, про свою мрію, і також я пам'ятала, що я маю вірити в себе, тому в мене все вийде. І в мене все вийшло.
Клас, тобто коли опускалися руки під час навчання, ти там перечитувала свої цілі і йшла далі?
Так, саме так.
Добре, а чи було таке під час пошуку роботи, коли така, ну, відправила вже стільки резюме і нуль відгуків, що робити?
Звичайно, бо чекаєш, що ти отримаєш хоч якийсь фідбек, що тобі хоча б ем, скажуть, що не так, що можна було б допрацювати. Але е, в більшості випадків відповіді зовсім немає ніякої, і в такі моменти просто не розумієш, що не так. Можливо, вакансії якісь не такі, можливо, ти ще е, не маєш достатніх знань, чи пет-проекти твої не дотягують. Е, звичайно, сумніви закрадаються увесь час, але це не має заважати все одно рухатись далі, все одно не дивлячись ні на що.
Ангеліна, як ти вважаєш, завдяки яким софт-скілам ти змогла пройти там найбільший конкурс в нашій країні в сфері ай ті?
Мені здається, це відвертість, відкритість, вміння показати, наскільки ти повна ентузіазму та мотивована, вміння показати, що в тебе за плечима вже є багато досвіду, хоч і не в ай ті, який дуже сильно тебе вже прокачав, і ти вже достойна людина. І м, також прагнення до навчання, тому що якщо тобі не цікава сфера, не цікавий напрямок і не цікаво кожен день навчатися чомусь новому, це ніяк не приховаєш.
Ангеліна, чи є щось таке, що би ти хотіла донести до нашої аудиторії, про що я ще не запитала?
Напевно, я би хотіла порадити вірити в себе. Це має бути на першому місці. Навіть якщо якась тема не дається, щось дуже складне, в чомусь не можете розібратися, не бійтесь попросити допомоги, не бійтесь попросити поради. І не здавайтесь, вірте в себе і свою мету. Це вийде, якщо ваші зусилля будуть помножені на час, приділений цій сфері.
Ангеліна, щиро дякую тобі за такі цінні поради для наших студентів. Дякую за інтерв'ю. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. Пам'ятайте про те, що немає нічого неможливого і ви можете все, на що наважитеся. Ангеліна, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей та створення життя своєї мрії. Дякую за інтерв'ю.
Дякую дуже.
Па-па.